Ситуація із захворюваністю серед учнів і дітей, що відвідують садочки Луцької громади, є досить мінливою. Очільник департаменту освіти Луцькради наголосив, щодня аналізують, скільки вихованців і школярів похворіло на грип, ГРВІ та супутні хвороби. Додає, ситуація під контролем, бо ж були зимові канікули протягом трьох тижнів.
На вчорашній день ми мали сорок п'ять класів з тисячі ста класів, які були на дистанційній формі здобуття освіти. Зараз маємо сорок вісім. Зрозуміло, що деякі класи виходять в звичайний формат навчання, деякі класи заходять, відповідно, в дистанційний формат. А загалом по закладах загальної середньої освіти в нас відсоток на сьогоднішній день одинадцять відсотків захворюваності серед учнівської молоді – це ГРВІ, грип і супутні хвороби. Серед здобувачів закладів дошкільної освіти відсоток орієнтовно такий же самий, це десять, дев'ять-десять відсотків по закладах освіти. Є дійсно заклади освіти, де епідемпоріг сягає майже двадцяти відсотків, бо ми розуміємо, що якщо буде у нас двадцять відсотків захворюваності по закладу освіти, або по класу, або по групі, відповідно ті групи, або клас, або заклад освіти потрібно переводити відповідний формат навчання або канікулярний режим. Такого у нас немає. Ріст є, але незначний. Відповідно, працюємо з медичними службами щодо даної ситуації, поки ситуація контрольована.